Новини Кременчука на телеканалі Лтава. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні у випуску мер Віталій Малецький перевірив стан комунальної техніки. Вихованці центру реабілітації писали листи Святому Миколаю та про плани щодо святкування новорічних свят. Дізнаєтесь від журналістів Кременчуцьких новин. Сьогодні міський голова Віталій Малецький здійснив моніторинг готовності комунальної техніки до снігоборотьби. Подробиці у відеозвіті.
На великому подвір'ї комунального автотранспортного підприємства вишукували для огляду 43 спецмашини. Це техніка керуючих компаній та комунальних підприємств. Мер Кременчука Віталій Малецький детально оглянув кожну машину, спілкувався з водіями.
У вас потребление топлива 8,2 моточас.
8,2 моточас.
Какой уровень снега вот вам максимально за ваш период работы доводилось убирать?
Было такое на Крюковский мост. Сначала пускали гусеничный бульдозер, а потом срывал, а мы бросали все под колеса отбоя. Ну, где-то в пределах сантиметров 80.
Вас спецодежда обеспечивают надлежащим уровнем?
Нормально.
Нормально. То есть есть перчатки, есть все. Навесное у вас сзади какое оборудование?
Гидромолот.
Гидромолот. То есть это тоже, если наплывы льда.
Ну, вот я бить лед.
Это погрузчик фронтальный, он рассчитанный для работы прибордюрную часть убирать.
Готовність до боротьби зі снігом демонстрували запуском спецтехніки. Міський голова звертав увагу не тільки на технічний стан машин, а й на умови, в яких доводиться працювати людям.
В кабине холодно на такой машине, если
Нет. Там он переделанный под масляный радиатор, тепло.
тепло, да?
Да.
Ну, он своими руками его собрал.
Да.
Насчет комфорта работы в кабине тепло.
В кабине тепло.
То, что мы видели, конечно, когда выставляют красивые наборы, и вы выставляете, там аптечка, знак аварийной остановки, еще что-то там. Это хорошо, но у водителя должна быть нормальная переноска, то есть с нормальными клеммами, потому что где-то поломался, подключился к аккумулятору, то есть ну не такое.
Запитав про порядок оповіщення водіїв про терміновий виклик на снігоборотьбу.
Так снег выпадет, сразу там сообщают, и сразу едешь
То есть по телефону вызывают, и вы едете на работу.
И сразу для очистки снега.
Две, три, четыре машины, которые постоянно находятся в боевой готовности. В случае первой команды завели и поехали реагировать на погодные условия.
Проблемные места, которые вы знаете, вот как куда первое вы поедете?
Ну, это у нас стратегический это мост, потом подъем водоканала, путепровода, пивзавод и центральные улицы, там, где ходит у нас общественный транспорт.
Подъемы, спуски, да.
Мер доповідали і про те, на яких роботах ця спецтехніка задіяна влітку.
В летнее время заняты чем?
А перевозка асфальта, гранцева, щебня, пропила.
А в зимнее?
Уборка, чистка снега.
Зацікавився Віталій Малецький КрАЗом 67-го року випуску, що має пробіг майже мільйон кілометрів.
Скільки років ви робите?
33 года ДРСУ.
33 В ДРСУ. А на цій машині скільки?
Да. Ну, це всю жизнь.
Всю жизнь.
Тут скільки в ДРСУ, скільки роблю.
То есть машина 67-го года выпуска.
Да.
То есть ви її як прийняли?
Почти мільйон пройшла, 129 тисяч не хватає до мільйонника.
До миллиона.
Да.
Впродовж огляду мер вивчав потреби підприємств у збільшенні автопарку.
Сколько вы считаете вот нужно для того, чтобы покрыть всю территорию обслуживания качественно вот подобного рода техника, для того, чтобы, ну, если выпал снег, то убрать ее за, ну, скажем так, за 2 часа, если мы начали там в 5, ну, чтобы всем люди пошли на работу уже по чистым улицам?
Быстро. Ну, еще надо такой техники еще штуки 3-4.
То есть это для вашей территории.
Да, для нашей территории.
Те, кто на КрАЗах работают, просят, чтобы новая машина тоже была КрАЗ. Вы бы хотели КрАЗ или МАЗ?
Да лучше КрАЗ.
Рівень підготовки техніки в різних комунальних підприємствах різний, зазначив підсумовуючи Віталій Малецький. Технічний стан машин яскраво відображає господарність керівників.
СКРП техніка, яка експлуатується, яка в стані, ну, задовільному з натяжкою. Да? Побачили техніку, яка в водоканалі, яку можна вважати добра, деякі нові одиниці техніки в відмінному стані. Побачили середній рівень десь задовільно добре, тому що багато треба робити комунальним підприємствам для того, щоб ця техніка, яка є, вона була готова до сезону. Головне питання – це відношення до роботи, відношення керівників комунальних підприємств, відношення працівників до своєї техніки.
Окрім того, мер налаштований в подальшому оновлювати автопарк комунальних підприємств.
Дуже багато побажань є по новій техніці. Будемо, звичайно, купувати для всіх комунальних підприємств, виходячи з реальних можливостей нашого бюджету.
І вже в кінці дня міський голова Віталій Малецький знову побував на КТП 1628, але вже з дещо іншою метою. Різке погіршення погодних умов змусило мера міста особисто переконатися в тому, що відповідна техніка готова в будь-який час виїхати на вулиці Кременчука та не допустити проблем на дорогах.
А нам вы механиком Вы.
Вот это он есть. Да.
То есть вы заступили на сутки до утра.
На сутки до утра. Да.
Как по погоде, по готовности в случае ухудшения погодных умов?
В случае ухудшения погоды, значит, с 20 часов у нас будет 4 пескоразбрасывателя и погрузчик.
То есть стоять готовыми выехать на линию.
В любой момент. Сейчас заправим, все, с 8 часов они готовы. Будем контролировать, если где только будет гололедик, сразу начинаем.
Я вас попрошу тогда сегодня очень ответственно отнестись к работе. Сегодня первый день зимы календарный, и фактически мы увидим, что зима вступает в свои права.
Да, как раз сегодня.
Здесь ухудшение погодных условий явное, возможны заморозки. Если заморозки будут, то у нас и гололед, и мокрый снег превратит просто город в каток. Поэтому просьба, чтобы вы с водителями эту первую ночь зимы провели в дежурном режиме.
Если есть необходимость, консультируясь, возможно, с службой 1563, там заявки тоже информация какая-то будет поступать по ситуации на дорогах, по ситуации на путепроводах, на въездах и на мост на Крюковский, то есть в тех проблемных местах, где это может возникать.
Да, Виталий Алексеевич, будем реагировать.
Обратите на них внимание.
Все, надеюсь, что справимся с задачей.
Хорошо, ну я уверен, что справитесь.
Если даже не хватит, вызовем еще дополнительную технику.
Хорошо, уверен, что справитесь.
Також міський голова Віталій Малецький провів оперативну нараду зі своїм заступником Валерієм Дикусаром та начальником управління житлово-комунального господарства Іваном Москаликом, під час якої мер дав відповідні доручення.
Ми бачимо, що розпочинається погіршення погодних умов. Зараз ще плюсова температура, але треба, щоб комунальні служби були готові до того, що може бути зниження температури нижче нуля, і той мокрий дощ і мокрий сніг, який зараз іде, може перетворити вулиці на ковзанку. Я прошу вас в разі необхідності залучити додаткові ресурси для того, щоб ми завтрашній ранок в разі зниження температури до мінусової зустріли готовими повністю і технічно, і служби відпрацювали вже на початку дня для того, щоб транспорт з самого ранку і кременчужани, які поїдуть на роботу, які вийдуть на вулиці, мали комфортні умови, зважаючи на ті погодні умови, які зараз з кожною годиною погіршуються. Валерій Володимирович, я прошу вас постійно моніторити ситуацію, бути на зв'язку зі мною, з начальником управління житлово-комунального господарства, для того, щоб ми оперативно відреагували на погіршення погодних умов. Ми бачимо мокрий сніг уже на вулицях. Можливо, до ранку це буде сніг і буде ожеледь. Ми маємо оперативно приймати рішення про виведення техніки і, відповідно, почати працювати вже в режимі зими. Сьогодні 1 грудня, і календарна зима, і фактична зима вже на порозі, і місто повинно бути готове. Ми провели сьогодні огляд техніки, техніка готова. Треба віддати команду, і вона вийде на вулиці для того, щоб забезпечити належні умови. Прошу контролювати цю ситуацію, консультуватися з відділом 1563, з управлінням з питань надзвичайних ситуацій, для того, щоб ви постійно мали достатній обсяг інформації для прийняття рішення.
До Нового року залишився рівно місяць, тож нині у міськвиконкомі активно готуються до проведення новорічних та різдвяних свят. Сьогодні заступник міського голови Ольга Усанова провела відповідне засідання оргкомітету. Як зустрічатиме Кременчук новий 2016 рік, знає Олександра Демиденко.
Свято має прийти до кожної кременчуцької дитини, незалежно від її соціального статусу. Тож завдання влади – зробити новорічні свята яскравими та незабутніми, зауважила Ольга Усанова.
Наше головне завдання – підготувати і провести новорічні та різдвяні заходи на належному організаційному рівні, на належному змістовному рівні, І, звичайно, щоб кожна дитина отримала подарунок, незважаючи на те, чи має її родина таку спроможність, чи має вона взагалі батьків, ми повинні з вами разом потурбуватися про те, щоб кожна дитина з радістю зустріла новий наступаючий 2016 рік.
Цього року 8 тисяч дітей пільгових категорій, а це і діти переселенців та учасників АТО, відвідають новорічні ранки та отримають подарунки за рахунок міського бюджету. Загалом же Кременчук святкуватиме так. В кожному районі будуть відкриті ялинки на вулиці. Відкриття супроводжуватимуться концертно-розважальними програмами. Головну новорічну красуню міста традиційно відкриють 19 грудня в День Святого Миколая. Відкриття планується о 14 годині. Концертні програми біля ялинки будуть проведені 19 грудня, 1 і 6 січня. Що ж стосується новорічних дитячих ранків, вони традиційно будуть проведені у міському палаці культури, ПК «Нафтохімік», «Кредмаш» і «Котлова». Секрети головної міської новорічної казки організатори не розкривають, утім зазначили, один із головних персонажів буде вчений кіт. Окрім благодійних ранків для пільговиків, у місті триває і традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям».
В рамках якої наразі триває марафон написання листів. Результатом цієї акції стане збір подарунків для дітей пільгових категорій. І з 17 по 19 грудня планується привітання дітей по соціальним закладам міста.
Солодкі подарунки від профспілок традиційно отримають діти працівників бюджетної сфери, а також дошкільнята, повідомили на нараді. Обговорили і питання організації заходів безпеки під час новорічних свят. Силові структури, МНСники та поліцейські готові працювати у посиленому режимі та забезпечувати громадську безпеку. Нагадали і про діючу заборону використання піротехніки. В робочому режимі без переносів працюватимуть медичні заклади. Остаточний план новорічних заходів буде затверджений виконкомом міської ради і оприлюднений у ЗМІ.
В рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» активісти молодіжного парламенту сьогодні завітали в міський центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Волонтери провели розважальну програму і допомогли дітям написати листи Святому Миколаю.
Помічники Святого Миколая сьогодні створили справжній святковий настрій вихованцям міського центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Волонтери розважали маленьких кременчужан, грали з ними у розвиваючі ігри та показали театралізовану виставу.
Це вже шостий заклад, в який ми приїжджаємо в рамках марафону написання листів до Святого Миколая. На даний момент у нас вже є близько 130 малюнків і 20 додадуться з цього закладу. Марафон написання листів – це перший етап загальноміської благодійної акції «Святий Миколай дітям». Цього року вона реалізовується з традиційними нашими організаторами і партнерами «Молодіжний парламент», Комітет молодіжних організацій, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління освіти та управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Цього року до нас також долучився наш партнер, це Фонд народонаселення ООН в Україні. Всі разом робимо таку гарну, добру справу.
Після казкової вистави волонтери взялися допомагати дітям малювати малюнки. Малеча зображувала те, що хотіла отримати від Святого Миколая. Традиційно хлопці малювали машинки та пістолети, а дівчата – ляльок.
Такие здоровые и похожи на пистолет.
Пистолет большой.
Да, вот так вот. Вот тут держишь, а тут.
Автомат.
Я хочу, чтобы Свят Николай мне подарил колонну. Я хочу, чтобы Николай подарил мне большой мешок игрушки, маму, дочку и папу.
Також були й незвичайні замовлення. Наприклад, Полінка попросила у Святого Миколая подарувати їй живих пташок.
Я хочу два голубя, мальчика и девочку. Я буду их кормить и ухаживать. И ухаживать.
Листи чарівному дідусеві написані. Тепер ці малюнки опублікують у контакті в групі «Марафон написання листів Святому Миколаю». І кожен бажаючий зможе придбати довгоочікуваний подарунок та здійснити дитячу мрію.
Усі малюнки знаходяться в групі ВКонтакті, там можна подивитися, що хочуть діти. Також ці подарунки ми приймаємо за адресою вулиця Шевченка, 19/3, наш офісний телефон 35106. Телефонуйте, приєднуйтесь, будемо всім раді.
Кременчужани, які не бажають їздити громадським транспортом, можуть скористатися послугами спільноти «Попутчик Кремень» та їздити на авто за ціною маршрутного таксі. Яким чином можна це зробити, дізнавались наші кореспонденти.
Ранок усі поспішають на роботу. Чекати громадського транспорту іноді доводиться довго. Та й вільних місць в маршрутках і тролейбусах часто не вистачає на всіх. Щоб кременчужани уникали цих незручностей, активісти спільноти Drive Help Кремень створили ще одну групу у контакті «Попутчик Кремень».
Те, кто едут на работу или по своим каким-либо делам, они отписываются о своем маршруте, во сколько они выезжают, куда они едут. Также отписываются люди, которые ездят на маршрутках, свои маршруты. То есть попутчики и водителя <laughs> находят друг друга, списываются и уже вместе едут на работу.
8 година ранку – саме час їхати на роботу і забирати людей.
Каждое утро заезжаю за попутчиками, мы договорились с ними в группе ВКонтакте. В принципе, маршрут у нас один и тот же, работа рядом.
Вот. Сейчас поедем на Чкалова, заберем попутчика.
Пасажирів забрали. За словами Влада, послугами спільноти «Попутчик Кремень» він користується близько місяця і цілком задоволений, адже він сплачує за проїзд не більше, ніж за проїзд у маршрутці.
В машині набагато зручніше їхати, комфортніше, таки сидиш, а не стоїш, як звичайно в маршрутці.
Ось так швидко та з комфортом Влад приїхав на роботу завдяки спільноті Drive Help Кремень.
1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Вже 30 років науковці світу вивчають цю недугу. Втім, шляхів подолання хвороби поки що не винайдено. Тож профілактика СНІДу залишається єдиним способом боротьби із ним.
На сьогодні у Кременчуці маємо таку статистику. На диспансерному обліку у міському кабінеті «Довіра» станом на 1 грудня поточного року знаходиться 348 ВІЛ-інфікованих. В минулому році цей показник становив 320 осіб. Із них діагноз СНІД встановлено 101 особі. У 2015 році з вперше установленим діагнозом ВІЛ стало на облік 47 чоловік. СНІД є пізньою стадією ВІЛ-інфекції, і з моменту, коли відбулося інфікування, до стадії СНІДу може проходити до 15 років, то весь цей час пацієнт є джерелом інфекції, навіть не підозрюючи цього. У 2015 році вперше встановлений діагноз СНІД мають 33 хворих. За 9 місяців поточного року проведено більше 5 тисяч скринінгових обстежень на ВІЛ-інфекцію методом імуноферментного аналізу. При цьому виявлено ВІЛ-інфекцію у 75 осіб. Зважаючи на такі цифри, лікарі спрямовують свої зусилля на профілактику недуги та всебічне інформування населення щодо хвороби. У Кременчуці проводився декадник боротьби зі СНІДом. На базі першої міської лікарні проведено круглий стіл. Протягом тижня в школах читали лекції з відеодемонстраціями. Сьогодні на базі Вищого профтехучилища номер 5 разом з громадською організацією «Світло надії» відбулася акція з проведенням тестування на ВІЛ-інфекцію. Усіх бажаючих, а протестувалося 40 чоловік, обстежили на ВІЛ. Проведено круглий стіл наукового товариства Кременчуцького медичного коледжу.
Застерігають лікарі від небезпечної інфекції скарлатини. Цим захворюванням зимою часто хворіють діти дошкільного віку. З наступного сюжету – як вберегти свою дитину від небажаної інфекції. Симптоми скарлатини батьки досить часто сприймають за ангіну, звідси невірні лікування та ускладнення.
Скарлатина – это инфекционное заболевание, которое вызывается гемолитическим стрептококком группы А и характеризуется проявлением основных клинических симптомов. Прежде всего, это ангина, Дальше характерная сыпь, мелкоточечная сыпь, которая возникает на верхней половине туловища, то есть лицо, шея, грудь. И в дальнейшем могут появляться сыпи на руках и ногах. У больного обязательно возникают интоксикационные проявления в виде высокой температуры 39 градусов и общими симптомами, то есть слабость, общее недомогание, головная боль.
Скарлатина викликається бактерією стрептококом. Деякі люди являються його носієм, хоча самі не хворіють.
Чаще всего к нам обращаются пациенты дошкольного возраста, где-то 5-7 лет, и старше, где-то, ну, старше 15 лет, в общем-то, уже встречается заболевание довольно-таки редко.
Найчастіше скарлатина передається повітряно-крапельним шляхом при спілкуванні, кашлі, чханні, рідше через заражені продукти харчування та побутові предмети. Раннє виявлення хвороби є запорукою успішного лікування. Лікарі закликають батьків бути уважнішими до своїх дітей.
Начинается заболевание, то есть с высокой температуры и покраснения незначительной слизистой ротоглотки. То есть родители уже должны быть насторожены и ребенка обязательно изолировать и выдать ему все предметы абсолютно индивидуальные для его ухода. Если симптоматика начинает усугубляться, то есть появляется высокая гипертермия 39-40, появляется сыпь, очень сильно выраженная, бывает мелкоточечная, но местами сливного характера, выраженная боль в горле до затруднения глотания. Здесь необходимо принять решение, чтобы немедленно показаться врачу и быть уже госпитализированным в инфекционное отделение.
На сьогоднішній день не існує вакцини, яка могла б попередити захворювання. Однак варто проводити дітям профілактичні заходи.
Меры профилактики, то есть это изоляция как можно быстрее больного в отдельную комнату или в стационар. Проводится оказание неотложной помощи по данному заболеванию.
Цього року у Кременчуці вже було зафіксовано випадки захворювання на скарлатину, говорять фахівці.
За 9 месяцев 2015 года у нас зарегистрировано по городу 105 случаев. Если сравнивать с аналогичным периодом 2014 года, составляет 51 случай.
Тож, шановні батьки, намагайтеся убезпечити свою дитину від небажаної інфекції. А вже якщо симптоми з'явились, не гайте часу, одразу звертайтесь до лікарів. Завтра протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме, можливий сніг. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень від плюс 2 до плюс 3. Дякую, що залишаєтесь з нами. Завтра о цій же порі знову зустрінемось в ефірі. Хай щастить!